Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найважливіші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Віктором Бобиренком. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
Що, пане Вікторе, ну я так стрічку гортаю. Ми будемо ски-, цей, скидуватися на провал, для, щоб не сильно провалювався, для пенсіонерів і поліції у нас знижки. Це що я про лондонську історію, я просто дивлюся в мережі, як там провал, провал, лондонські, всі, всі скидаються, розумієте, да? Що ви думаєте з цієї, що, що там відбулося? Я от вчора намагався зрозуміти, що відбулося, що відбувається. І я, ну, я не розумів, зовсім проти по, по, положні якісь новини з різними знаками, інформація. Я так дивився на цю історію. Що, що там відбулося? Ви в курсі?
Ну, е, точно ніхто не в курсі. Я думаю, що точно, що відбулося, ми будемо дізнаватись пізніше, але точно я ще раз передивився і передивився в оригіналі, і попросив ще спеціалістів з англійської мови.
Угу.
Чи точно він говорив про те, що ми мусимо де юре визнати, ну, Трамп про Крим? Точно такого не було. От, де він наполягає, що, е, да, звичайно, що було б це, можливо, там бажано чи ще що, але точно наполягання на цьому немає. Е, чому? <clears throat> Ну, зрозуміло, що потрібно, щоб у України була червона лінія, і ми територіями не торгуємо. Е, мало того, що це не можна було зробити е, в силу той причини, що у нас це карний злочин. Аби у нас хтось визнав, що да, окей, давайте віддамо Крим Росії, як того просить Трамп, то той, хто підпише таку угоду, буде карним злочинцем. Мало того, це процедурно неможливо зробити, тому що ну, це ж треба через конституційну більшість пропускати в Верховній Раді. Точно не знайдеться не то, що там триста і двісті двадцять шість, та й сотні голосів не, не знайдеться на те, щоб проголосувати за те, щоб подарувати Росії Крим.
Угу.
І треба Треба говорити про те, що процедурно це неможливе питання. Це питання неможливо, щоб воно пройшло процедурно. Тому, якби його і включали в пул, в, в, в голосування, то це би значило, що не тільки Росія хоче зірвати переговори, а й Сполучені Штати. Тому що якщо ви вкочуєте неможливу умову, то ви мусите розуміти, що, ну, це точно не наблизить до вирішення проблеми.
Угу.
Мало того, Е, Ми, ну, це як, знаєте, я от говорю, що от є небо, є драбина, але по драбині не можна вилізти на небо.
Mm.
Ну, бо приставить ні до чого раби, драбину, да, там, щоб на, на небо вилізти. І тому це неможливо. Да, там небо є, драбина є, вилізти неможливо. Так само і тут.
Mm.
Крим є, а віддати його Росії процедурно неможливо. Все, крапка.
Ну, угу.
І звідси і якби і танцюємо. Не знаю, чим закінчиться. Я так думаю, що американці теж готові якби плюнути, але чи готовий Путін плюнути? Тому що одне діло бліфувати і понтуватися, а інша справа дійсно заходить у війну ще на рік. А чи вистачить у Росії ресурсів ще на рік війни? Це хто знає.
Ну, тут ще таке, це, і ресурси на рік, а ситуація дійсно там не дуже, там почали закриватися ці автозаводи. Зараз їх вигнали всіх у відпустки за свій рахунок, я так розумію, роботяг цих.
Да.
Да? Ви ж, ви ж розумієте, да, що таке завод, там, КАМАЗ, АвтоЗАЗ, і ще якась, пішов у відпустку, да?
Да.
Там всі п'ють, ну тиждень, <laughs> два, а потім приходить реальність, і куди йти? Ну що, ну в армійку підуть, або що, ще, щось куди. Зараз їм обіцяють, що все, все, все швидко буде закінчуватися, то йдіть, ідіть на контракт, встигніть забрати свої мільйони. Мільйони, розумієте? Ну така ситуація з одного боку. Але я розумію, я все розумію, я розумію різницю потенціалів, але і вони, слухайте, вони так довго чекали. Путін ні про що, ну я не думаю, що там сильно він переймається за Макеївський той родничок. Я не думаю. Але ось ситуація, де він сів і розмовляє зі Сполученими Штатами, ну він, слухайте, ну три роки війни, я тільки про це чую, що він там хотів цього діалогу, да, ось вони за столом. Все, друг друга нахвалюють. І зараз втратити цю історію, ну, залишившись в війні, також не дуже добре. Ви розумієте ситуацію? Я не знаю, може там йому пообіцяли, що ну ладно, що там, з Україною не домовились, воюйте, а з вами будемо дружити. Ну я не думаю, Європа санкції не хоче знімати.
Ні.
Ба більше, Америка їх захотіла затягнути. Ну, да, хоті... ну дивіться, вони хотіли обійтися без Європи. Що Сполучені Штати, що росіяни. Ви бачили, да? Їх зверхнє ставлення. Що, і вони вперлися в дулю європейську всі санкції, які зняти може тільки Європа, розумієте? Ну от вони вперлися, окей, давайте Лондон. І от дійшла історія до Лондона, і в Лондоні оця кракозябля вся якась повилазила. Взагалі, слухайте, от вам, як спеціалісту, як лікарю політологічному цьому, слухайте, вам не соромно за якість політики сучасної? От що великі люди не можуть домовитися, не можуть розставити всі крапки на «і». Причому про все ж вже ж до цього домовлялися. Якісь там конвенції, шманвенції були при... Що, от вам не соромно за ці історії?
Ну, мені соромно, але вони не, дом... не можуть домовитися, тому що вони грають по різним правилам.
е, Путін, а за ним тепер і Трамп грає в правила реалполітик, да, що сильні можуть домовлятися за рахунок слабих. Е, Слабих можна не брати до уваги. А стара Європа грає за старими правилами, е, де правила основані на принципах, що є міжнародне право, ми за ним граємо, що агресор має бути покараний.
Mm.
Якщо не покараний, то принаймні не пробачений. А Трамп хоче не просто е, якби не покарати Путіна, а ще й вибачить там. Типа, Рубіо каже, що тепер розуміє Російську Федерацію. От вони бідняжечки, які вони бідняжечки, що...
Так це добре, окей. Пане Віктор, слухайте, ну, ну вони ж серйозні люди, політики, у них є радники, їм от потрібні люди, зранку вони приходять і кажуть, так, дивіться, зараз ви будете приймати рішення по Україні, дивіться, на наступного тижня, як тільки ви погодитеся визнання, з визнанням цього Криму, Шмиму і цих територій, значить і так, на наступного тижня ми маємо такі проблеми. І поїхали по світу, по мапі. Отут всі претендують тепер, тут всі претендують, тут всі претендують, і всі сплячі конфлікти. Ну, розумієте, кожен скаже, а що так можна було? Ой, а що? Ой, на, а, ну, у нас також там люди десь у Малайзії живуть, розмовляють на якомусь діалекті. Це буде тепер наше. І так у кожній країні. Це ж чи ні? Чи такого не буде? От як вони це потім будуть зупиняти? Чи вони думають, що це, це не станеться?
Да, вони думають, що це як беременность розсосеться.
<laughs>
Справа в тому, тож в тому-то й діло, що е, наша помилка фундаментальна в тому, що ми думаємо, що приходять якісь радники і щось радять.
Ага.
А Трамп себе повів, ну, власне, дуже схоже на Зеленського, що він приймає тільки ті поради, які йому подобаються. І тобто, якщо йому порада не подобається, якщо хтось каже, так це ж ми відкриємо ящик Пандори, а він каже, ні, не відкриємо, все, точка, я не хочу цього слухати.
Угу. Ага.
І все, і тоді радять те, що він хоче послухати. <coughs> Вчора кажуть, що Андрій Борисович е- Зеленського вмовляв все-таки е- піти на заморозку конфлікта, не визнаючи Крим, але просто промовчать про це.
Мовляв, да?
Там Сполучені Штати визнають, ну хай визнають, то їхні права, їхні проблеми, там, наприклад. Да? Ми не визнаємо, але ми йдемо, ми зціплюємо зуби, йдемо на е, заморозку конфлікту. А Володимир Олександрович не хоче. Тобто тут вперше у них стався конфлікт, тому що я так думаю, що на Єрмака просто е, є папочка і можуть тиснути. Да? І Єрмак більше податливий зараз.
Була б людина, папочка знайдеться.
Е,
Слухайте, була б людина, папочка знайдеться. Ви ж, тим, тим більше тут така історія. Я пам'ятаю єдину папочку з докладів Великої Британії про агентів е, М- Московської Ф- Ф- Федерації. І там були люди, от, і, і про Єрмака там також згадали. Пам'ятаєте про шпигу, шпигунів, агентів Росії? Так, ну, бу- був же ж звіт.
Да.
Це ж не я його, не ви написали, <laughs> неважно відчитався. Ну, будь, будь ласка. По- Тому я не, там папочка на кожного є. Бо я чув і про папочку на Зеленського, і на найближчих друзів, і на гаманці, і на всі ці історії. Ці про папочки вже тиждень нам розповідають, що є такі папочки. Люди вже готові. Я так... Але слухайте, от я дивлюся на реакцію людей, а людям в барабан. Вони так звикли до папоч, папочок і до цих шахерів-махерів, в яких ми живемо, що це їх навіть не, ну, ну немає, не, не буде такої реакції. Ай-яй-яй, у нас к- крали під час війни. Давайте вставайте, пішли. Не буде. Ну от вон нема. Люди звикли, ви уявіть, в якому світі ми живемо.
Так. Да. Да, і, е, ну, і багато хто просто тупо навіть вибачає це Зеленському. Там, типа, ну, подумаєш, ну, трошечки, да, там, типа, у нього команда крадунів, але ж що ж, не- що ж зробиш там, типа, інших нема, і тому <laughs> працюємо з цими, да, да, це так.
Це, це, це жах. Окей, слухайте, ну а хто буде платити? Окей, ну виходять вони. Ну, умовно, да? Хоча, ну слухайте, ну це ж буде твій персональний. Ні, ну він буде казати, це не моя війна, це Байдена. Ну, ну це буде його персональний Афганістан. І, і таке, і, і, і приниження. Я так розумію, Китай також йому по носу дав зі своїми митами, да? Що там не вийшло?
Да, з Китаєм вийшло дуже класно.
Не ви... <laughs>
Тобто Ки- Китай мовчав, мовчав, е, Трамп плигав, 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 аж поки е, не стало ясно, що треба давати заднього. От він там е, дав заднього по всім спочатку, крім Китаю, тепер ще окремо по Китаю, і він буде виглядати смішно.
А що таке?
Але е, проблема світу в тому, що Трамп вважає, що він дав заднього, але це він дав впереді, це він, це перемога.
<laughs> Смішно. Демократи, я, слухайте, демократи.
І Трамп будь-яку свою поразку просто оголошує перемогою і все.
О.
Ми ж це бачили вже у випадку з Північною Кореєю, да, коли Трамп розвернувся, сказав: я, я победив і пішов, я ухожу.
І пішов, да.
Так і тут він скаже: о, відбулася перемога, вони не хочуть домовлятися, там, типа, я зробив все, що міг, я молодець, без мене б цієї війни взагалі не було, це війна Байдена, то я розвертаюся, йду, є інші справи, все.
Да. Ота я.
<laughs> І оголосить це як свою перемогу.
Це...
Понятно, що е, рано чи пізно він, ну, не зможе дурачити всіх, і навіть е, серед його прихильників рейтинг впаде, <coughs> вже скоро впаде нижче сорока відсотків. От, але між тим Трамп все одно буде впевнений, що він молодець, він переміг.
Ага, окей. Ну я бачив, слухайте, ну такий сублімуючий мем, це там, коли Ісус на хресті висить і повз проходить Трамп і каже йому, от якщо б я був президент, <laughs> такого б не було. Там з Ісусом і пішов далі.
Да.
Це смішно і смішно і грішно. Окей, слухайте, а хто буде платити за цей все тоді подалі банкет?
Ну, вони серйозний донор, я розумію, там складчину Європу, В В П Балтійських країн, але ну, хто буде платити? Де ми, де гроші будуть? Чи ми переходимо у партизанський стиль?
Ну, головне, щоб Америка погоджувалась далі надавати нам перше розвіддані, друге старлінки і е, Петріоти, і за, боєзапас, до, ну, тобто комплектуючі до Петріотів і саме головне, е, ну, е, боєприпас, да, на Петріот, е, то е, я думаю, що Європа буде погоджуватись це все купити.
А якщо ні?
А все, рі- е, все решту там, ну, е, да, ну, класні танки Абрамси, але е, окей, ще класніші їхні броньовички Бредлі, але ми будемо їх купляти по всьому світу, їх же ж по всьому світу понад тридцять тисяч одиниць.
Ага.
Будемо купляти у інших країн. То от або європейці будуть купувати для нас у Сполучених Штатів. Справа в тому, що закрить е, нам цей конвеєр не закриє Трамп, тому що е, якраз виробники зброї це, е, як правило, республіканці, і підтримували Трампа. Вони не дадуть йому закрити е, цей конвеєр, тому що вони на цьому наживаються. І, власне, е, Трамп же ж е, сам же за те, щоб повернути е, в Америку виробництво.
Ну, їм в барабан, я розумію.
Ну, от то робіть снаряди, робіть нові Бредлі, там, типа, ми будемо купляти.
Ні, ну у нього був інший план. Дивіться, тут, дивіться, тут їм в барабан. Просто що він їм інший план пропонував, я так розумію. Він їм пропонував ту історію, що будуть зараз більші видатки робити європейські країни на НАТО. І вони все запрацюють, більше їм зброї потрібно, більше туди піде, вони вироблюють. А їм в барабан цим виробникам.
Ну, е, т-
Або воно на НАТО, або не на НАТО. Пішло і пішло. Ну, мені здається.
Трамп думав, що будуть просто купувати в нього, але європейці кажуть, що ні-ні, спасибо, не надо, ми будемо виробляти свою зброю.
Ні?
І най, найперше і найрадісніше те, що е, на середину року німці е, готові вже вийти на сімсот тисяч снарядів щомісяця. Щоб ми знали, що е, Російській Федерації минулого року Північна Корея поставила десь три мільйона шістсот тисяч, тобто це десь виходить по триста тисяч снарядів щомісяця.
Ого.
То німці зараз вийдуть на більшу потужність, і це тільки німці.
Ага.
Так що я думаю, що у нас снарядного голоду точно не буде.
Окей. Так, слухайте, ну а що? А там ще одна новина пролунала. Ну так. Я не знаю, ну багато таких новин. Європа, що вона буде робити, якщо США більше не буде гарантувати безпеку в Європі? Що це за натяки? Розумієте, що там, от я думаю, що там зараз всі напружилися після цього.
Так.
Так, ой, ой, да, ой, що? Що це таке?
Да, ну це добре, що Європа напружилась, добре, що Європа тепер буде нас підтримувати з усіх сил, е, тому що тільки ми одні здатні за підтримки Європи, тобто Європа наш тил і склад фактично, е, а ми відбиваємося від Росії самі. А, або ж, ну, і Європа буде посилювати свою обороноздатність, і ми розуміємо, що це тільки питання часу, тому що демографічний потенціал у Європи все-таки е, півмільярда, а на Росіюшки тільки сто тридцять е, мільйонів. Тобто, е, як мінімум, е, в чотири, ну, в три, в три з половиною рази Європа демографічно більша е, за Росію, а економічно тільки Німеччина більша, е, тільки має більший потенціал, ніж, ніж Росія.
Угу. Тільки Німеччина, так, я знаю.
Тобто у Росії немає шансів е, вистояти у Європи. Єдине, що <coughs> треба розуміти, що Європа продає більше е, послуги, понти і вітер, а, е, ну, скажімо так, флешка з технології – це не снаряд.
Угу. Потрібні танки Бредлі.
Да? От, і поки е, Росія може там е, більше довбати снарядів, але е, рано чи пізно, ну, Європа, ми ж говоримо про Німеччину, яка вже до сімсот тисяч снарядів добиває. От, і рано чи пізно е, Європа дожене і пережене Росію по цих всіх показниках, скажімо, по промислових показниках, по індустріальних показниках. От, е, і тоді, ну, е, з- знову ж, е, де, да, демографічний показник, да, там Німеччина старенька, да, Польща, Британія старенька, але все одно вистачить достатньо молодих людей, е, щоб е, Європа умовно вис- могла виставити тільки Європа без України, там, не, не особливо напружуючись, триста-чотириста тисяч військ до загальноєвропейського війська, а за умов е, війни там до двох до трьох мільйонів.
Угу.
Все одно Росія такий потенціал не витягне.
Так, так. Не витягне, я також згоден з вами, що і людей більше. І, ну, проблема, бачите, в снарядах і в танках, і у всіх, всіх історіях, в заводах, в машинах, от в цій історії. Я не знаю, що зараз там відбувається, там, чи відбудовуються потужності, чи ні. Ну, але вся ця історія загостриться найближчим часом. Бо якщо дійсно почнуться... Слухайте, заява про вихід з безпекових гарантій Європи – це сигнал же ж не, не нам. Ну, не нам. Що, ну, ну, і нам, і нам це, це їм сигнал.
Це їм, да.
Ну, в них є спірні кордони, є території, є вон ці Калінінгради, Сувалки, Шмувалки, Перевалки і вся ця інша історія.
Да.
Тому, ну, така. Окей, слухайте, ну що, я так думаю, а от те, що проголосували за продовження військового стану, от, ну, зарано, до речі, я помітив, що ще був час, а вони так як зарано всіх зібрали, ви кажете, немає більшості. Коли, он, дивіться, коли потрібно, зібрали, що є, да, всі на місці, всі тут, і проголосували.
Та є, коли треба, да.
Ну, тобто вже можна було зрозуміти, що до чого воно, як воно як, як воно йде.
Ну, це парламент сигналізує, що якщо е, йдеться про безпеку, то вони консолідовані. Ну, це хорошо, це добрий сигнал.
Окей, ну а що тоді? А Гончаренко що, почав сольну кар'єру? Максі сингл?
О, ну, можливо, да. Судячи, ну, Гончаренко, да, такий от гарячий хлопець, ну, я не знаю, е, як він собі думає, але між тим у нього є дуже багато позитивного, іноді він, мені здається, різковатим, ну, подивимося.
Що це за гопак? І що, ви вірите в його політичне майбутнє?
Ні.
Ні?
Ні.
Не дивлячись ні, ні на що на цю всю цю історію.
Е, ні, ну, не, ну, партія одної особи, е, навіть на фронтменах там, е, да, ну, ми говоримо там, що у Арестовича може бути своя партія, або в Притули. Е, Вони фронтмени. У нас, е, да, ми звикли, що крім Європейської солідарності і, можливо, О П З Ж, де крім Бойка там, ну, там є ідеологія, да, скажімо, «русский мир». От, то навіть там, де вона десь є, у того ж Арестовича, да, у якого теж «русский мир», ідеологія, або там, типа, умовно, інша Україна, Україна без бандерівців. Да? <coughs> От, то тут яка тут може бути ідеологія? А якщо нема твердої ідеології, то немає нічого. Так само, як «Слуга народу», от зараз, знаєте, Геннадій, багато хто говорить, там, типа, ну от там Зеленський може узурпувати владу, там, типа, що він стає чим далі авторитарний. Але всі авторитарні або навіть тоталітарні лідери, які панували на землі, згадаємо того ж Гітлера і Сталіна чи Муссоліні, вони опиралися на ідеологію. Муссоліні ідеологію фашизму, да, Франко, за Франко теж стояли конкретні люди, да, за Адольфом Алоїзовичем теж стояли люди, які конкретно е, щось вимагали.
Mm. Mm-hmm. Формували ідеологію, так.
Да, був лідер, був вождь, або у того ж самого Сталіна, всі там строїли ж комунізм. От. <coughs> Понятно, що багато хто і не щиро, але попервах багато ж було і щирих будівників комунізму. От вони будували комунізм, і тому е, Сталін, опираючись на них, мог там е, робити кра... червоний революційний терор там, чи ще щось, опираючись на когось.
Mm-hmm.
І так само е, Веймарську республіку е, поламав Гітлер, опираючись на загони С С, С А, а потім С С, да, і знищивши ті ж, е, тих же штурмовиків Рема.
Mm-hmm.
От, а на кого буде опиратися е, Зеленський, якщо у нього електоральна група, вона перша розмита, а друга це, ну, це люди, які, у яких з цінностями погано, які, ну, просто забули відбутися, да, які не, не склалися як люди, як спеціалісти.
На силовиків. На, на силовиків, на силовиків. На поліцію.
Ну от,
Слухайте, на поліцію та Т Ц К. На цих, на МСЕКи та всіх інших, хто, у кого це під матрасом гроші.
е, да, на МСЕКи сильно не, не зіпришся, і на Т Ц К теж.
Де?
От, а поліція точно не, не стане на бік е, З- Зеленського немає такого класу, як поліція.
Не.
Поліція все-таки, яка б вона не була, але вона частина народу.
Ну це зараз.
І
От почекайте, оце це, це зараз. Зараз ми трохи ще протягнемо цю історію. І ті, хто ось ще ну, потрохи малі,